Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами цікавому занятті. Сьогодні нас чекає чарівна зимова історія про маленьку дівчинку Марічку, яка вирішила зліпити сніговичка. Ми разом дізнаємося, хто найбільш любить морквинку та чому допомагати іншим приносить радість і тепло в серці. Тож вмощуйтеся зручно, слухайте уважно казку Ольги Зубер «Смачний носик». Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то і сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговика, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка. Куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона спостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у вікно позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтюки. Так от, хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: на, онучку, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.
Молодці, малята, ви уважно слухали казочку. А зараз давайте усі разом відповімо на декілька запитань. Яка пора року описана у казці? Добре. Що вирішила зліпити Марічка? Правильно. З чого Марічка зробила носик сніговичку? Молодці. Що трапилося з носиком сніговичка наступного ранку? Так. Кого побачила Марічка, спостерігаючи за вікном? Добре. А що сказала бабуся, коли почула цю історію? Молодці, малята, ви сьогодні чудово впорались із завданням. Уважно слухали казку та правильно відповідали на запитання. Ми дізналися, як важливо ділитися та допомагати іншим. Пам'ятайте, зима – це час для чудес, доброти і веселощів.
А наше заняття добігло кінця.
Я вам усім бажаю гарного настрою, мирного неба і до нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!